Скажіть, будь ласка, на вашу думку, від чого саме треба їх захищати?
От злости, наверное, от людской злости, учить доброте.
Я вважаю, що потрібно захищати від алкоголю, який продається у нас в державі. Потрібно від, захищати від наркоманії. В нашому місті вона доволі розвита.
Що дітей потрібно захищати від м, шкідливих звичок батьків.
Ну, від насилля, от, в сім'ї.
От э, безумия того, что творится вокруг. Вот от чего их надо защищать. От, от всякого зла, которое их э, сверху и снизу пытается взять.
Ну, мне кажется, в первую очередь от насилия, то есть от насилия родителей и вообще от насилия, ну, окружающих, потому что сейчас везде насилие. Ну, и от вредных, так сказать, привычек. Сигареты, водка, пиво.
Дітей. Від поганих людей, від шкідливих звичок. Це так актуально в наш час.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до абортів?
Ой, я противник вообще категорически. Конечно, да, есть ситуации, когда нужно м, подумать, э, то есть по какие-нибудь патологии или еще что-то. То есть это совершенно другой вопрос и другое обсуждение.
Негативно, хочу, щоб їх запретили взагалі.
Ні в якому разі, я думаю, не повинна цього робити.
Ні, я проти цього. Мені кажеться, це вбивство і не повинно так бути.
Що не можна ні в якому разі робити аборт, тому що це життя. От, ніхто не вправі його забирати.
Ну, ми знаємо, що це гріх. Тому треба якось виходити з цього положення, не допускати до того, щоб було це.
Погано. Да, негативно. Це вбивство людини.
З однієї сторони, може, це і неправильно, але я вважаю, е, якщо людина не готова до цієї дитини, то краще хай вона зробить аборт, чим вона потім, ця дитина буде все життя мучитися, бо вона не зможе отримати ні виховання, нічого, і буде отак ходити попід заборами.
Я ярий противник цього, тому що якщо Бог дає життя, ми не маємо права його забирати. І зараз така, такі технології сучасні, що я думаю, кожна жінка, якщо вона розумна, знає, що треба зробити, щоб не робити аборт.